Христос рождається, славімо Його. Розважання на свято Різдва Христового святого Альфонса Лігуорі. Народження Ісуса Христа роз, розвеселив увесь світ. Був Він відкупителем, якого очікував із стількох років із таким спрагненням, що з цієї причини названий став пожаданням народів і пожаданням ворогів відвічних. Взгожу відвічних. Але оце вже від, він прийшов і народився в лихій стаєнці. Уявімо собі, що ангел об'являє нам цю велику радість, яку звістував пастухам, кажучи, оце бо заповідає вам радість велику, яка буде всім людям, що сьогодні вам народиться Спаситель. А якщо настає велика радість в кожному краю, коли, коли пануючому приходить на світ Син Первородний, який же ж цим більше ми повинні тішитися, коли це народжується нам Син Божий, який приходить з неба, побуджений до цього неперебраним милосердям своїм над нами. Завдяки милосердній любові, милості нашого Бога відвідує нас з висоти сходяче сонце. Знаємо, що сонце сходить знизу, а зірка Христова, зірка, яка сповіщає Різдво Христове, сходить згори. Отже, Христос є тим сонцем, яке сходить з висоти. Згублені було би ми, а оце Син Божий приходить, щоби нас спасти. Для спасіння нашого ступив з небес. Оце пастир, прибуваючи для вирятування овечок своїх від смерті, видає життя з любові до нас. Я є пастир добрий, добрий пастир душу свою дає за вівці свої. Оце Агнець Божий, який прийшов посвятитися на офіру себе самого для виєднання нам ласки Божої і статися нашим визволителем, нашим життям, нашим просвіченням, а навіть нашим кормом в Пресвятій Євхаристії. Святий Августин каже, що Ісус Христос, народившися, хоче бути складеним в яслах, будучи місцем, з якого звірята беруть свій, е, свою їжу, щоби дати нам до зрозуміння, що стався людиною, щоби бути нашим, нашою їжею. Окрім цього ж, народжується він щоденно в Пресвятій Євхаристії за Через своїх священиків, яких в сил, в силу дав, дав владу, вівтар є яслами, з якого поживаємо його тіло. Деякі побожні особи прагнули би взяти на руки пренайсвятіше дитятко, як це колись вчинив святий старець Симеон. Отож віра вчить нас, що коли приймаємо святе причастя, не тільки тримаємо на руках, але посідаємо, посідаємо всередину себе того ж Ісуса, який лежав в яслах вифлеємських. В цьому, власне, з цією метою народився, щоби нам цілком віддатися. Маленький нам народився і сина нам дано. Заблукав, як вівця, яка загинула. Шукай слугу Твого, Господи, я, власне, є тією вівцею, яка я, який, служачи своїм замислам і захцянкам, на нещастя заблукав. Але ти, який є пастирем, а заразом і агнцем Божим є тим, о Боже мій, який ступив з неба, щоби мене спасти, посвятитися в офірі на хресті на задосить учинення за мої гріхи. Оце Агнець Божий, оце, який бере е, гріхи світу. Чого ж мав би боятися, якщо постановлю поправитися? Для чого мав би не скласти усієї мої довіри в тобі, Спасе мій, який е, умисно народився на те, щоби мене спасти? Оце Бог, Спаситель мій, Смі, сміло чинити буду і не боятимуся. Чи ж міг би дати мені більший доказ Твого милосердя, найдорожчий відкупителю мій, як коли дав мені себе самого? Пренайсвятіше дитятко, як же ж мені сумно, що стягну на себе твоє незадоволення. Я тебе привів до плачу в вифлеємських яслах. Але оскільки прийшов, щоб мене відшукати, падаю до ніг твоїх, і хоча бачу тебе зболілого і пониженого в цих яслах, в яких лежиш на сіні, визнаю тебе найвищим Господом моїм і моїм Богом. Чую вже тепер, що твоє примиле, твоє примилення, примиле скиглення, яким відзиваєшся, закликаєш на мене, щоби тебе полюбив і віддав тобі моє серце. Отож я тобі віддаюся і до ніг твоїх припадаю, щоби тобі його заофірувати. Переміни його і запали ти, який прийшов на світ, щоби запалити в серцях всіх вогонь твоєї любові.
Чую, як кажеш до мене з цього жлобка, будеш любити Господа Бога твого з цілого серця свого, відповідаю тобі, о Ісусе мій, і кого ж би мав любити, якщо тебе не люблю? Тебе, який є Господом і Богом моїм. А дозволяєш зватися моїм і моїм в істоті є, бо прийшов на світ, щоби цілком до мене належати. Як же ж би, отже ж, я не хотів весь належати до тебе? О, борони мене від того, Боже, Господи мій найдорожчий, я увесь віддаюся Тобі і люблю Тебе з силою серця, прийми жертву, яку сьогодні складаю Тобі себе самого, і не дозволь, щоби коли мав Тебе не, не любити. Марія, цариця моя, благаю Тебе через потіху, якої дізнала, коли по перший раз побачила сина свого по його народженні, коли його по перший раз притиснула, вчини, щоби він мене прийняв як дитя, підлегле і назавжди е, притягнув мотузками своєї любові. Амінь. Це було розважання на Боже народження святого Альфонса Марії де Лігорі. До цього великого свята ми готувалися, відмовляючи новенну до Божого народження, а так само святого Альфонса Марії де Лігорі. А так само розважали цілих двадцять шість днів в часі Адвенту, тобто Різдвяного посту, щоби дожити до сьогоднішнього дня. Тому радімо і тішмося цим днем і просімо в цього дитятка Ісус, як каже святий Альфонс Марія де Лігорі, цих двох найбільших ласк нам необхідних до спасіння – ласку витривалості і ласку любові Бога. Амінь.